You know just what you do, you do to me.
Любі, вітаю! Мене звати Іра, я мама трьох діточок, і я розказую і показую життя, як воно є.
Play my emotions like a pair of puppet strings. Did it ever occur to you my heart's more than a toy?
Приєднуйтесь!
Please go easy on me, babe. Send message after message, forward my call.
Починаю відео з кадрів, як на мене, зовсім не з жіночої роботи. Але це також моє життя і життя, як воно є. Справа в тому, що ще влітку, скоріш за все, майстер каже, що стояла довго на сонці машина і герметик якось розплавився, і потрібно було щось там зробити. Але я доїздилась до такого, що фара мені вже підмигувати навіть почала. Тож то вже було таким невідкладною прям справою, і так як бабуся була у нас, посиділа з Левчиком, то в мене була можливість на декілька годин від'їхати і там поремонтувати. А це вже кадри з магазину Sinsay. І для мене було дуже неочікувано, що у торговому центрі Арт Молл на Заболотного відкрили Sinsay. І він такий ось, це все звідти кадри, він великий, дуже багато, прямо асортимент великий, і людей не дуже багато. Ну, ми були тоді у будній день, тому, напевно, можливо, і через це, але мене дуже здивувало, що він там відкрився, і він якраз там в тему. Мені, до речі, до цього магазину їхати сім хвилин, що дуже зручно. Приглядаю собі покривало на ліжко, і ось такі ось сподобались дуже, але не бачила їх на сайті у них, і по розміру мені трішечки не підходить.
Дивись, що я тобі покажу, Левусь, зараз.
Побачила такі шкатулочки, вони граючі, і я задумалась, можливо, Діані купити, бо там дещо прикраси її валяються. Але стільки вже дійсно того всього було, не знаю, подумаю. Бо якість, ну, оці ось фігурки, які крутяться, так собі. Продовжую розглядати асортимент. І, до речі, хотіла ще сказати, що ось так от, як у мене йде у відео кадри, то велика-велика вірогідність того, що саме так воно в мене в житті все і відбувається. Тобто я дуже вкрай рідко переставляю кадри. Тобто там чи приготування, чи якісь покупки, чи ще щось. Ось так, як воно все йде, так, скоріш за все, у мене і в житті воно відбувалося. Поїхала там, машину зробила, сюди приїхали якраз закуплялися, потрібно було бабусі дещо купити. Ну і е, та, відвезла її і собі якраз купила, скупилася. І в Sinsay це все познімала. До речі, десь читала, що цьогоріч навіть є така мода, що ставиться гарненька ялиночка, вішається один великий бант на неї і більше типу нічого. А, ну можливо, ще вогники, не пам'ятаю. Ну, не знаю. А це кадри забирала на Новій пошті для класу, для Діанкиного лампи, бо коли світло вимикають навіть вдень, дуже погано видно дітям, і вирішили такі ось лампи взяти. Але недобросовісний потрапив нам продавець, бо вони мені заявили, що там дещо дорожчі на тридцять гривень у них лампи є, і вони можуть саме їх прислати. Але у них буде рік випуску двадцять четвертим роком. Я запиталася, чи воно буде десь вказано, ну, щоб мені якось дізнатися, що, чи це правда. Так, буде, а насправді нічого не було, і відповіді я до них дозвонитися просто не змогла.
Любі, вітаю! Вийшла знову так, бо завжди, зазвичай останнім часом дуже-дуже мало знімаю. Зараз Левчика уклала спати, і сьогодні день був обстрілу, тому наша школа взагалі пішла на дистанційне навчання, і діти сьогодні були вдома. І я знову відчула, як це складно для Ільї сидіти на уроці. І він буде сидіти в будь-чому, але тільки не писати той урок. Це досить складно. Так, останнім часом теж знову втомлена. Чому? Не знаю. Вчора вимкнули світло, неможливо було готувати, бо балон газовий стояв на балконі, він був холодний, і я побоялася взагалі його включати, бо, ну, все ж таки, він холодний, щоб не вибухнуло нічого. І довелося трошки поголодати, <laughs> можна сказати. Ось, і вирішила пос- увімкнути Грінча, мультик новорічний Левчику, собі, думаю, подивлюся, бо я зі своїми не дивилася. Я просто виробилась під цей фільм. Це було десь години о п'ятій. Ще Ілюша поряд сів читати е, зарубіжну, напевно. І мені так вообще. <laughs> Це я до того, що я просто зараз можу виробитись уже на ров-, на рівному місці, бо такий вже хронічний недосип виходить. Так, бачу, що е, плями знову з'явились, але не, не часто користувалася цією штукою. Але отака ось штучка, стік Мустела я купила. Він е, зручний і дуже класно спасає від холоду. От коли не користуюсь, то знову вилазить, але це набагато краще, ніж було взагалі тоді, якщо пам'ятаєте. Він не дешевий, він коштує десь, цю штуку я за чотириста з чимось гривень купувала, але, але прикольний. Він так видвигається трошки.
Запах трошки як на вазелін на якийсь схожий, <laughs> як на мене. Але прикольний, мені подобається сам ефект. Ось левчику мажу собі і діти, якщо захочуть. Помазала основні місця і все. Зараз хочу ще приготувати, поки є час, Левчик спить, імбирне печиво з Діанкою. Ось, а потім треба її вести на заняття. Діана, я не пам'ятаю, чи я казала, Діана пішла на в'язання. Десь, мабуть, уже з місяць вона. І хочу поділитися, є позитивні е, зміни у навчанні дітей. Там стали приходити, Діана вчора взагалі сама вчила українську мову, сама робила, прям сіла і робить. І мені подобається, що вона за це думає, що їй треба зробити. Так що позитивні зміни прям є. І Ілля так само. Ми дуже багато способів використовуємо для заохочення навчання. І останній – це гроші <laughs> за гарні оцінки. Гарні оцінки у нас починаються з дев'яти. дев'ять, десять, одинадцять балів, і вони за кожну оцінку отримують по двадцять гривень за таку гарну. Немає мінусів, тобто якщо вони отримали нижчі оцінки, а тим паче, якщо одиниці двійки, немає ще, не, не, не вводили цю систему. Але вони взагалі краще стали вчитись, тому зараз такої потреби немає. І я в кінці тижня рахую всі оцінки, котрі у них в системі зазначені, вчителя вносять в єдину школу. І вони так заробляють. Діана, не пам'ятаю, скільки Ілля, а Діана за минулий тиждень сто сорок гривень аж заробила. І на цьому теж буде багато. У них багато підсумкових робіт. Ну, ось так. Вечеря вже теж майже готова. Приготувала у гусятниці м- тушковану курку. То по-домашньому, що я беру. Були на днях якось у Фозі і брала. Ось. Ну і зараз зробити це печиво треба. Так, начебто все. А зараз покажу, які подарунки Денису подарували. Вони бувають досить рідко, <laughs> але іноді бувають, і тоді, я не знаю, вся родина радіє. Так. Один на роботі подарували, а один, ну, можна сказати, клієнт. Так. Зараз покажу. Та, і не договорила стосовно Діанкиних занять.
Вона пішла на в'язання, і мені це, в принципі, мені подобається її захоплення. І мене дуже здивувало, що взагалі зараз ще існують заняття, котрі не за гроші. Тобто це е, якась державна установа, але вона знаходиться не в будинку юнацтва чи якось так, а недалеко від школи. Ось, і мене реально здивувало те, що такі <laughs> місця ще існують. Я там буквально, як вона прийшла, то я там благодійний внесок вносила, якраз вони ж, а, вони щось збирали. Щось збирали для дітей на освітлення, тому що вимкнення світла, і щоб дітям можна було нормально сидіти. І знаєте, мені вперше стало дуже незручно за те, що ми багатодітні. В якому плані, поясню. Я бачу, що збирають якісь кошти, а мене в групу лише там були щойно додали. Я пишу в особисті цій викладачу з в'язання, що так і так, на що там збирають, не розумію, яка сума має бути і все таке. Вона мені написала, що це на освітлення збирають, але написала, що ну, якщо у вас є можливість, бо ви багатодітна родина, і мені чесно, мені прям стало так якось неприємно за це. Я, я впевнена, що вона нічого поганого під цим не хотіла сказати, образити тим паче, але ось мені, мені було неприємно. Я відразу переслала ту суму, ось, і <laughs> ось така ситуація була. Та, а на вихідних, ну, не завжди береш участь у всіх зборах. Але якраз на вихідних у мене було вдома і упаковка ціла печива, там то майже кілограмові такі є. І чай у мене стояв, то я дала в пакет, Денис якраз її забирав, і кажу, віддай, бо збирають саме таке для зборів. То писали, що одна родина лише долучилася, я так розумію, це якраз за нас вони писали. Ну, я на рахунок цього нічого взагалі не маю проти, бо багато людей і де-інде беруть участь, і це не значить, що якщо в одному місці хтось не взяв, то він взагалі не бере. Ну, звісно, що може і такі бути, але я думаю, що зараз кожен залучений все одно десь. Або серед знайомих є е, збори, а там серед родичів, або так, як школа, різні заняття і все інше. Так. І Діанка паралельно ще ходить, продовжує ходити на черлідінг. Вони, у нас теж умова, якщо вона робить домашнє завдання, то вона йде на заняття. Якщо ні, то вона не йде. І вона стала робити. Так. Молодець. Так, покажу зараз ті подарунки і буду закінчувати.
Ось цей мега крутезний подарунок – це ящик з яйцями. Якщо я не помиляюсь, там тридцять десятків. Це Денис, коли їздив у відрядження і з тим чоловіком, і ось він вирішив йому таке подарувати. Ну, насправді такий дорогостоячий подарунок, як на мене. Та яйця у них і написано, що не прості, а золоті, бо вони зараз на вагу золота, бо дорого коштувати стали. І наша родина може до п'яти десятків взагалі їх з'їдати на тиждень. Ось це не всі прям яйця нам будуть, бо я, Денис просив, я підвозила йому на роботу п'ять десятків, там то туди, то туди віддати, але загалом все одно дуже так приємно, що подарували цілий ящик. І, до речі, хочу відмітити, що вони дійсно смачні. Я зробила була, більше люблю домашні використовувати там для скрамбла, отак посмажити дітям. А це була, саме ці взяла вже, і скрамбл був на диво дуже смачний.
А це Денису на роботі дають подарунок, присилають прям поштою на роботі, ну, співробітникам. От такі дитячі, колись, до речі, теж і дитячі були. І навіть пам'ятаю, колись книги дарували, конструктор Лего був, ну щось таке було, не просто подарунки там оці солодкі. У мене на роботі взагалі нічого. У них ось стали отакі подаруночки, це другий чи третій рік присилають. І досить таке наповнення гарне. Фісташки. Забула, як вони називаються. Грисіні. Ось такі цукерки Моцарт. А, пармезан. М, як воно? Паштети. Паштет один. І це щось ще якийсь теж паштет. Такий ось фует, ковбаска. Невеличка, але я читала по складу тут краще, ніж я ось хотіла у Фозі купити більшу. То там взагалі просто домішка на домішці була, тому не, не брала, а тут якраз в подарунку це. Якесь шампанське, не знаю, не буду розвертати, якесь. Я до алкоголю взагалі рівно відношуся. І хамона. Ось такі ось подарунки. Ну, я вважаю, дуже такий крутий набір, дуже класний. Подбали про співробітників. Це приємно.
Покажу ось, як поличку поставила. Це сьогодні я вимивала, поки у дітей там були заняття. Так захотілося переорганізувати, бо завжди у мене ось ця ось стояло тут, і там кастрюлі, і це досить було незручно. Це все теж ніяк не організую під кастрюлі, думала в іншому ящику зробити, але поки ніяк. Ой, оце рідко використовується, тому так засунула. Ну, загалом, дуже класна штучка, оця поличка. Якщо така висока, як у мене, то щоб розділити і не витягувати відразу все, а лише те, що тобі потрібно. Класна штука. Так. І зараз покажу ще одну поличку, ту, що брала в Епіцентрі. Сьогодні теж там нарешті поскладала. Так, здається, що начебто все забите, але, але воно, <laughs> як ну, для мене, то воно організовано. У нас взагалі мало дуже місця на кухні, оце дуже рідко використовується, і за ним там поставила те, що рідко. Оцю ось поличку брала. А, зручно тим, що воно знову-таки не одне на одне, але а якщо мені щось і потрібно взяти, то я просто це вже витягнула і взяла, а не одне на одному воно складено. Це теж дуже рідко використовується. Тут частіше, і це кришки на судочки, да, котрі тут і тут знаходяться. І хочу ще на, на гору теж замовити, таке саме, щоб теж організувати. Але я задоволена, бо тут уже ну, не закривалися, майже не закривалися двері, все було так заставлено. Зараз набагато краще. Повторюсь, у нас дуже мало місця на кухні, і <laughs> тут прямо складнувато, знаєте, все зробити так, як, щоб було все, все окей, все гарненько. Люблю спочатку все підготувати до рецепту, а потім тільки вже додавати інгредієнти. Буде без імбира і без гвоздики, те, що там вказано. Бо був начебто імбир, і я так, ну, неочікувано вирішила їх робити, що а їх немає. Зате мед знайшла, бо я думала, що я його мамі відвезла. Ні, стоїть і не одна баночка така, <laughs> мед зате знайдений. Тут масло буде не все. Пропишу в... під відео в описі, якщо будуть гарні. Я думаю, що вони будуть класні. Ось, зробимо.
Рецепт брала, можна сказати, перший ліпший з гугла, і він мені сподобався. Це відразу так ремарочка. Бо Денис не дуже любить взагалі солодке і якось так пряники, печиво таке, і не пам'ятаю, що він прям любив. Але декілька разів мені прям сказав за те, наскільки вони смачні, прям мега смачні, і дійсно. І я думаю, якби там ще імбир був, то, можливо, б ще б смак змінився, не знаю. Але насправді мені сподобалось, і мені так сподобалось з теплим молочком ці Прянички. Ну, прянички, якщо їх зробити, розкатати тісто повище. А якщо буде тонкіше, то тоді це як печиво таке йде, воно буде хрумтіти. Так, вже казала, що залишу в описі під відео, тут мені Діанка допомагала, але щось мені так нервово все це далося, і Лев прокинувся якраз був. І, ну так, я навіть не знаю, <laughs> як я закінчила і як я себе заспокоїла. До речі, стосовно тіста, воно було досить таке липке. І я навіть думала, що я його не зможу і вимішати ніяк. Але вимішалось, до рук прилипало, але після того, як воно постояло тридцять чи сорок хвилин, у мене відпочило у холодильнику, накривала плівкою в контакт, то воно таке стало більш еластичніше. Ну і вже після того, як розкатала пласт, з дітьми давай ці робити фігурки. Так, а випікалося взагалі там у мене по моїй плиті то менше десяти хвилин. Тому прикольна штука і можна робити. А якщо робити без дітей, а я, напевно, думаю, що таке печиво лише з ними то і робиться, <laughs> то було б ще б швидше.
Паралельно з випіканням печива діти робили будиночок з пряничків, які купувала у Фозі. І вони практично там самі все робили, я трішки допомогла. Показую, як Левчик вже ніжку відкусив. Дуже, до речі, смачне тісто було. Ось, друзі, і на цьому буду закінчувати своє відео. Дякую, що були зі мною. Дякую вам за підтримку. І я дуже надіюсь, що до нової зустрічі. Пока-пока!